чотирнадцятого вересня в Україні відзначали День фізичної культури та спорту. У Кіровограді учасниками святкового заходу стали біля тисячі спортсменів та тренерів області. Все розпочалося з легкоатлетичного забігу та велопробігу центральними вулицями міста. Фініш у Ковалівському парку, де прихильники здорового способу життя приєдналися до ветеранів спорту, тренерів та вихованців спортивних шкіл області. Із професійним святом їх привітала заступник голови облдержадміністрації Галина Пастух.
Вам, вельмишановні молоді, юні спортсмени, є з кого брати приклад. Це, зрозуміло, Ольга Свідерська, яка привезла з чемпіонату світу сім найвищих нагород. Це Анна Товста, яка з Дефолімпійських ігор привезла чотири срібні і дві бронзові медалі. Є орієнтир, на що рівнятися.
Далі вручення заслужених нагород. Так, відомий тренер В'ячеслав Жуков отримав посвідчення заслуженого працівника фізичної культури та спорту України. А відділення важкої атлетики спортшколи «Надія», яке він очолює, сертифікат на придбання олімпійської штанги. Ще два сертифікати обласна влада презентувала кандидатам до національної збірної України з велоспорту Олені Демидовій та Артему Шевцову. Після офіційної частини заходу у Ковалівському парку розпочалося спортивне шоу із показовими виступами юних баскетболістів, таеквондистів, тенісистів, боксерів. Свою майстерність кіровоградцям продемонстрували представники восьми видів спорту. Це найкраща популяризація здорового способу життя, каже президент Національної федерації традиційного карате України Володимир Савченко.
Я э, настолько рад видеть здесь боксеров, тхэквондистов, э, э, все виды нашего спорта, а не только традиционное карате. Потому что вот здесь и есть та глубокая, большая и серьезная политика в отношении развития физической культуры нашего государства.
Святковим День фізичної культури та спорту був і для редакції спортивних новин телеканалу «Кіровоград». Другий рік поспіль наша телерадіокомпанія увійшла до числа номінантів всеукраїнського конкурсу фестивалю телевізійних спортивних програм «Світ спорту». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.
Вісімнадцятиразові достроково за тур до фінішу бейсболісти ка ен те у Єлисаветград завоювали золоті медалі чемпіонату України. Це був восьмий поспіль чемпіонський титул лідера вітчизняного бейсболу. Вже у ранзі чемпіонів наші земляки зіграли із сімферопольськими «Скіфами». Цей поєдинок через зливу зупинили за рахунку два два.
Соперники у нас тяжелые ребята, тяжелые в плане, хорошие ребята, и играют они хорошо. Составляют нам очень приличную конкуренцию в этом году. Очень трудно с ними играть. Все игры были напряженные, до последнего тура не было известно, кто будет чемпионом в этом году.
Останній рік особливий і для кіровоградського, і для українського бейсболу.
В течение этого года э, произошел прогресс как э, в отношении к команде, э, властей, губернатора. То есть это, это заметно. То есть вернулись некоторые игроки, м, то есть мы стали конкурентоспособны, на мой взгляд. То есть э, молодые игроки и во второй команде, то есть видят э, большую перспективу.
Кіровоград був і залишається столицею українського бейсболу, каже президент федерації Андрій Ніколаєнко.
Для Кіровограда це е, під, ще чергове підтвердження того, що ми, допоки, і я впевнений, на найбу- на майбутні роки, тримаємо е, однозначну першість як столиця бейсболу України. І цю, е, цю першість нікому, я впевнений, ці хлопці не віддадуть.
Тепер своє реноме лідера українського бейсболу К Н Т У Єлисаветград підтверджуватиме у Швейцарії, де двадцятого вересня розпочнуться ігри плей-офф Кубка чемпіонів. Суперника наших земляків – господарі та команда з Франції. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.